В рамках обласного проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» учні, вчителі, майстри виробничого навчання дослідили культуру, звичаї, традиції народів Закарпаття та їхню колоритну, різноманітну, цікаву кухню. Унікальність і різноманіття карпатської кухні формувалися протягом багатьох століть. Ця кухня включає традиції і самобутність багатьох народів – українців, угорців, чехів, румунів та інших. Кожна страва закарпатської кухні відрізняється, маючи свою родзинку, і здатна здивувати найвимогливішого гурмана. Збереглися стародавні унікальні рецепти пасулі, дзьобачки, ріпи, лопатки. Популярними є банош, мамалига, бринза. Нещодавно у Закарпатській області було розроблено гастрономічний туристичний шлях. Подорож на Закарпаття асоціюється з оригінальною, смачною місцевою кухнею, і королем карпатських страв, безумовно, є бограч – густий м'ясний суп червоного кольору. Бограч-гуляш – саме цю першу страву запитують у ресторанах усі туристи краю. Важко уявити закарпатський стіл без грибів. Гриби для закарпатця добре замінюють м'ясо в піст і чудово доповнюють його в інші дні. Популярною стравою жителів Карпат є грибна юшка з сухих білих грибів, і рецепт її приготування, як і бограча, ми подаємо у нашому проєкті.
Грибна юшка – традиційна страва кухні жителів Карпат та Закарпаття. Зазвичай готується з білих сушених грибів. Отже, для приготування грибної юшки нам необхідні такі продукти: сушені білі гриби, цибуля, нарізана кубиком, морква дрібно натерта, борошно, сметана, вершкове масло, сіль та спеції. Спочатку білі сушені гриби замочую у холодній воді на 15-20 хвилин. Ставимо варити попередньо замочені гриби у цій воді, в якій вони замочувались, додаємо сіль. На вершковому маслі з додаванням олії обсмажуємо цибулю, щоб підрум'янилася. Розтоплюю решту вершкового масла і пасирую борошно. Ретельно перемішую.
Додаю сметану і ретельно перемішую, щоб вийшла однорідна маса. Борошняно-сметанову пасировку бульйоном і ретельно перемішую. Доводжу до кипіння. Гриби витягую з бульйону. До бульйону додаю натерту моркву і варю її 7 хвилин. Відварені гриби віджимаю від зайвої рідини і дрібно нарізую. У бульйон закладаю пасировану цибулю. І обережно ввожу суміш борошна і сметани. Ретельно перемішую, додаю нарізані гриби, перемішую, чорний мелений перець, лавровий лист, перемішую і доводжу до кипіння. Готову юшку накриваю кришкою і знімаю з плити, щоб настоялася 10 хвилин. Найбільш популярна гаряча страва на Закарпатті – бограч. Бограч – це суміш м'яса, овочів та спецій. Традиційно бограч готують на відкритому вогні, а ми сьогодні приготуємо його на плиті. Для приготування бограчу нам необхідно свинина, реберна частина, телятина, яловичина, копчене сало, свіже сало, картопля, морква, цибуля, болгарський перець, томати та різноманітні спеції і часник. У розігрітий казан закладаю два вида сала. І обсмажуємо, поки витопиться жир. Додаю нарізану кубиком цибулю. Обсмажую цибулю при закритій кришці до розм'якшення.
Додаю солодку паприку, копчену паприку, гострий перець чилі, кмин, ретельно перемішую і обсмажую одну хвилину, щоб паприка не пригоріла. Додаю м'ясо, свинина, телятина і яловичина. Перемішую, смажую м'ясо 5 хвилин. До злегка обсмаженого м'яса додаю бульйон, сіль і ставлю тушкувати. Коли рідина закипить, тушкуємо м'ясо на маленькому вогні близько 1 години. Далі закладаю моркву і солодкий перець. Проварюю ще 20 хвилин. Закладаю картоплю і варю до готовності картоплі. Картопля зварилася до готовності. Закладаю томати, вино і проварюю до розм'якшення томатів. Додаю нарізаний дрібно часник, мелений перець чорний і, не закриваючи кришки, проварюю ще 5 хвилин.
Подачу страв представлено в старовинному та сучасному варіантах.